Всім привіт! Маємо в наявності ось такий варіант доступної та надійної техніки. Це Lenovo ThinkPad T530. Розкажу вам трішки про його характеристики, як зовнішні, так і внутрішні. 15,6 дюймовий екран HD+, вбудована камера з підсвіткою, сканер відбитку пальця, підсвітка клавіатури у двох режимах та підсвітка камери. По внутрішнім характеристикам це двох'ядерний процесор Intel Core i5 третього покоління, оперативна пам'ять DDR3 на 8 ГБ, які можна збільшити за бажанням, SSD-диск на 128 ГБ, який теж можна збільшити, і інтегрована відеокарта Intel HD Graphics 4000. Вагою приблизно 2,5 кг, має багато портів для роботи, це як SD-карт, комбінований для навушників та мікрофону, CD-RW, LAN, USB 3.0, роз'єм для зарядного пристрою, mini displayport, VGA, 2 USB 3.0, USB 2.0. Ну і розглянемо, що ж у нього всередині. Найперше, це знімаємо батарею. При будь-якому випадку, при зміні любої конфігурації знімаємо батарею. І для того, щоб дібратися до оперативної пам'яті, у нас є ось така кришечка, тримається вона на двох болтиках, ми їх відкручуємо і легко знімається, в принципі, кришечка. Тут є один слот на оперативну пам'ять, і ось тут є два ще дюбельки, які потрібно відкрутити для того, щоб дібратися до клавіатури, тому що інший слот знаходиться саме під нею. Ми можемо закрити. А для того, щоб змінити внутрішню пам'ять, ось тут одним шурупчиком тримається кришечка для SSD-диску. Він дуже легко зйомний і так само легко ставиться на місце. Також є можливість для того, щоб витягнути dvd-rv. Тут є лише один болтик, який його тримає, і замочок. Ми його відкриваємо і ось таким легким кроком витягуємо dvd-rv. Для чого це робиться? Для того, щоб замінити його, бо він не робочий, або для того, щоб поставити замість нього шахту, а в цю шахту вставити ще один жорсткий диск за потреби. І дуже легко, в принципі, ставиться на місце. Ось так. Також для всіх, хто планує розкручувати ноутбук повністю, не забувайте, що ось тут, в ось таких сховочках під такою наклейкою сховані ще два шурупчики, які теж потрібно відкрутити, без них ви не відкриєте ноутбук. І так, попередньо відкрутивши позаду два шурупчики, легенько підсуваємо клавіатуру догори, і ось вона фактично сама вилазить.
Легенько її піднімаємо. Не знімаючи ніякого шлейфу, ми бачимо, що тут ми можемо замінити ще конфігурацію RAM, тобто оперативної пам'яті, тут є ще один слот. Також тут є місце для 4G модулю, а місце на SIM-карту для нього під батареєю. І для того, щоб ставити клавіатуру назад, спочатку ми вставляємо верхню частину обережно. І тоді, для того, щоб закрити всі замочки, треба рівненько її вставити. Це не завжди виходить з першого разу. Ось, вставляємо і просто сунемо донизу. Клавіатура встала на місце, перевіряємо, чи всі замочки закрилися, і можемо позаду знову закручувати шурупчиками.